Шановні клієнти, всім привіт! Як завжди, ви на YouTube-каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Зараз хочу вас познайомити з оновленою моделлю спортивного мотовсюдихода CFMOTO ZFORCE Z1000R Sport у кольорі Lava Orange. Я сам бачу вперше таку модель у цьому кольорі. Виглядає просто неперевершено, і це зараз пасмурно. Я думаю, що коли буде сонячно, він буде просто горіти. Дуже крута модель. Сьогодні це топова модель спортивного мотовсюдихода від CFMOTO, і модель реально дуже вдала. Продається вона взагалі з 2020 року в Україні, але в 23-му вона зазнала дуже великого оновлення, тому не путайте ці дві різні моделі, тому що у оновленій моделі було переработано абсолютно все з технічної частини. Взагалі оновлень було стільки, що воно тягнуло на нову модель. Звертаємо увагу, навіть у новій моделі є передній стабілізатор, нові амортизатори, амортизатори спортивні газомасляні, працюють просто чудово. У нас був такий тестовий мотовсюдихід, я на ньому без трапів з'їжджав з лафету. Це було дуже круто. Візуально від попередньої моделі відрізняється не дуже. Передні бризговики у нього є і бедлоки. Ось по цим двом аксесуарам можна відрізнити оновлену модель. Ну, взагалі у нього тут новий двигун стоїть у порівнянні з минулою моделлю, оновлена ходова, новий руль. Також оновили графіку. Екран виглядає просто чудово, коли пасмурно і вночі він такий темний, а коли ярке сонце, він білий. Руль став також дуже такої зручної форми, D-подібний, дуже зручний хват руля. Оновлені також крісла пасажирів, дуже високо винесені повітрозабірники варіатора. І з іншої сторони ми бачимо, це повітрозабірник у нас двигуна. Двері відкриваються як на Rolls-Royce проти ходу. Натискаємо і сідаємо. Дуже зручно сідати і виходити. Мотовсюдихід щойно після передпродажної підготовки. Все уважно перевірили, змастили, прошприцювали, перевірили, зробили перший запуск, провірили роботу системи охолодження. Все чудово. Зараз він в наявності у квадрохаті. Також оснащений цей мотовсюдихід V-образним двоциліндровим двигуном. І ось двигун тут реально інший у порівнянні з минулою моделлю. Він став потужніший, тут 90 кінських сил, і цього більше, ніж достатньо. Ну і звісно, також у цього мотовсюдихода у нього канадський варіатор CVTech. Понижуюча передача є, повний привід, редуктора, кардани, все як і має бути, все по-справжньому. Велика площадка для кофра або для будь-яких інших аксесуарів. Дуже крутий вихлоп, роздвоєні патрубки, звучить дуже приємно, такий гортанний, приємний звук. Шановні клієнти, зараз цей мотовсюдихід в наявності у квадрохаті. Телефонуйте, приїжджайте в гості на тест-драйв. У нас є демо-одиниця. З радістю вас познайомимо з ним. Ну і звісно, у квадрохаті адресна доставка по всій Україні зі сплатою при отриманні. Тому чекаємо на ваші звернення. Всім гарного дня. Дякую за перегляд.